Нептун та Уран. Вони мають схожу масу, розміри і склад атмосфери. Натомість їх зовнішній вигляд помітно відрізняється. На видимих довжинах хвиль Нептун має виразно блакитніший колір, тоді як Уран – блідий відтінок блакитного. Чому так? І, схоже, астрономи знайшли відповідь. Вітаємо на каналі Фактус. Сьогодні ми спробуємо розібратися у відтінках крижаних гігантів.
Фактус.
Відповідаючи на питання, що зумовлює різницю кольорів Урану та Нептуну, учені використовували спостережні дані, отримані з допомогою телескопа Джеміні Північ, інфрачервоного телескопа НАСА і космічного телескопа Габла. Дослідники розробили єдину модель атмосфери, що відповідає результатам спостережень обох планет. Дані показують, що шар концентрованого туману, що існує на обох планетах, товщий на Урані, ніж на Нептуні. Тому він, так би мовити, відбілює зовнішній вигляд Урану краще. Якби в атмосфері планет не було туману, обидва виглядали б практично однаково – блакитними. Саме такий висновок випливає з моделі, що міжнародна група науковців під керівництвом Патріка Ірвіна, професора фізики планет Оксфордського університету, розробила для опису аерозольних шарів в атмосферах Нептуна та Урана. Вона розглядає кілька шарів атмосфери, відповідає результатам спостережень обох планет у широкому діапазоні довжин хвиль. Нова модель також включає частинки туману в більш глибоких шарах, що, як вважали раніше, містять лише хмари з льоду метану та сірководню. Щоб створити модель, група Ірвіна проаналізувала дані спостережень планет, що охоплюють ультрафіолетові, видимі та ближні інфрачервоні довжини хвиль, отримані за допомогою спектрометра інтегрального поля для ближнього інфрачервоного діапазону на телескопі Gemini North. Він розміщений поблизу вершини Мауна-Кеа на Гаваях і є частиною міжнародної обсерваторії Джеміні. Окрім цього, було використано архівні дані від інфрачервоного телескопа НАСА, що також розташований на Гаваях, і дані спостережень космічного телескопа Габла. Модель учених також допомагає пояснити темні плями, що іноді видно на Нептуні та які астрономи рідше спостерігають на Урані. І хоч науковці вже бачили темні плями в атмосферах обох планет, вони не знали, який шар аерозолю спричиняє їх появу, або чому аерозолі в цих шарах відбивають менше світла. Дослідження наукової групи Ірвіна пояснюють ці питання, показуючи, що затемнення найглибшого шару в їхній моделі приведе до появи темних плям, схожих на ті, що спостерігаються на Нептуні і, можливо, на Урані.
Фактус.
Друзі, якщо ви досі не бачили наші оглядові відео про планети Нептун і Уран, переходьте за посиланням, що зараз з'явилися на вашому екрані. Не забувайте тиснути на вподобайку та писати коментарі. До зустрічі на каналі Фактус.